Привіт! перше червня, закінчився травень, тому можна трошки розказати, що і як було. Це бачите, тут вже два рази прокосили, знову треба косити третій раз. І ось дружина вже почала прокошувати в третій раз оцю ділянку. Тобто перше червня почали третю проходку. Червень почався жарко дуже, але травень був якийсь чумний. Спочатку другого, десятого були приморозки, там дещо побило, ось, а потім не було дощів зовсім. За весь травень тільки один раз маленький дощик був. Тому все треба поливати, але з поливом є проблеми. Але це буде окремий ролик, я вам розповім. Зараз все квітне, цвіте дуже гарно. Півоніі, троянди. Ось, поливати все дуже треба сильно. Зараз я вам покажу. Трошки десь полива немає і все. І капут. Рослинка дуже швидко чахнуть починає. Ось бачите, тут щось з поливом сталося. І вже рослинка стала отак от сохнути. Ось. Тому на таких ділянках дуже важливо все поливати. А, да, і по екзотиці хотів вам сказати, що там екзотичного є на ділянці. Я вам так кажу, тут чомусь в цьому селі нема лип. Тому це ми висаджуємо липи і вважаю, що це екзотика для цих місць. Висадили тут п'ять, там десять. Але ось екзотика в мене опунція росте. Такий ось кактус є, бачите? Ось такий кактус з колючками. Він дуже злий, зимує. Ушки дає нові, бачите, там оце нове вушко буде. Ось, а це квіточки будуть. Він дає квіточки, він зимує. Я думаю, десь там в Миколаївській чи Херсонській області це нормально, там вони в лісах, мабуть, ростуть. У мене колір тільки один, жовтенький. Але я бачив, жіночка колись там із Харківщини викладала ролик, у неї багато різних сортів опунції.
Але ця і цвіте гарно. Ну, тільки то, що цвіт вона дає жовтий і цвіте тільки один день, потім зав'язує плоди. Плоди їстівні. Якщо все добре, вони такі, як маленькі огірки, виростають, але є маленькі колючки, тому треба, треба з опунцією бути дуже і дуже обережним. Бо ці тонкі голочки, вони врізаються в кожу і неприємно. Ось. Так що ось цвіте ж це кизильник, щоб він так ріс гарно, треба, щоб його трава не забивала, тому ми тут прикрили цим агроволокном, зробили, і він тоді пішов. Дуже такий він красивий. Ось, що було, хлопці сьогодні вже закінчили підготовчі роботи, розсипали весь щебень і його вже закатали цим трамбовкою і будуть вже починати з завтрашнього дня вже класти бруківку. Ось бачите, півонії тут ростуть. Ось це я ролик викладав, що це дуже пахуча півонія. Оце така дуже гарна вона. Ну, а ці, бачите, квіти різні, але і оце ж це вже інший сорт. Він не пахне так. Ось ці гарні такі троянди. Для троянд ми зробили такі клітки, бо щось у нас останніми роками дуже вітер дує сильно, качає їх. Троянди цього не люблять. Ось, ось така ситуація у нас по, по рослинках. Ось бачите, вже хлопці цей малюнок, який дружина придумала, бо це не так просто, як засувалось. Треба такий малюнок, як пазл, щоб не було прямих ліній. Бо <clears throat> е, вони йдуть е, такими шарами, і шар це як закінчений прямокутник. І якщо брати інші малюнки, може статися так, що у вас якийсь елементів буде недостатньо, а якийсь елементів буде забагато. А продають вони так, бачите, що воно отак і є. Тому дружина придумала такий малюнок, щоб прямих ліній не було, хлопці розкладають і будуть завтра вже на гартовку класти. Ось це теж така плетиста троянда, дуже гарненька.
Дуже гарно пахне. Опа, зацепився. Але троянди теж дуже злі. Вони дуже і дуже колючі, але бачите, така вона поперла нормально. Довго сиділа, я ж казав, що не знали, чого вона не росте. Потім з'ясували, що там були е, на корнях шкідники. Протравили ось актарою і все нормально поперло. За травень, що ще сталося? О, це теж така гарна троянда. Дуже мені. Ці, ці, о, запах який. Ну, дружина знається, вона зробила цей дизайн і вона згідно цього дизайну купляє рослини. І тут воно по кольорах, тематично все, все це росте. Бачите, як гарно воно росте, але треба поливати. За травень зробили е, дві обробки. Бачите, як теж треба все це ще обробляти. Оце і така цікава рослина, не пам'ятаю, як вона називається. Тут такі ось листя пахнуть гвоздікою, такі ось квіточки. І це собака піщака. Хочу, щоб я з нею погрався трошки. Ось троянди дуже класні. Бачите, тут інший відтінок. Оце, якщо не, не плутаю, це Чіпендейл. Троянда така ось наросла. Да, Чіпендейл, мабуть. Так що зараз вже пішов сезон троянд. Так що, хлопці, бачите, все це відсипали, будуть трамбувати. І, як я сказав, було вже дві обробки. Я обробляю комплексно по листу, бо якось воно ну, ну, не дуже приємно з цим тягатися. Ви бачите, жимолость ця плетиста теж почала вже цвісти. Це теж якась забув фішка. Тут такі малинки з'являться. Ну, я не розбираюся, я не фахівець. Дружина розбирається, я тільки допомагаю їй щось там саджати, там землю натаскати. Так, і що виходить? Я зазвичай туди кладу, значить, і зразу добрива якісь, щоб по листу обробляти. Це фосфорно-калійні. І потім інсектициди і фунгіциди для того, щоб все це обробити. Ну і там ще сульфат магнія, там, якщо на хелат заліза, бо воно деякі рослини потребують цього. І ось бачите, з цими обліпіхами, звісно, засада така. Є такі, ну, несовісливі продавці. Оце мали бути дівчата, але це все-все-все хлопчики, бачите? Це хлопчики, хлопчики, хлопчики. Отакі є у нас продавці. Тому що нормальні продавці вон, продали нормальні жіночі рослини, вже там наростають. А всякі там козли. Ось так, а ти не купив маленьку рослинку, як ти, ну, ти не зрозумієш ніколи. Це фантастика якась. Так. Це садочок. Потрошки ми вигрібаємо е, ці наші лаванди. У нас їх багато. Бачите, сюди їх переносимо для того, щоб е, ну, зробити такі круги лавандові. Ось якість води, то що я вам казав, бачите, скільки заліза. Але без поліву тут це не росте. Ну, не буде ніякого сенсу щось тут вирощувати. Ось, тому ось такі дві обробки були. Е, бо рослинки трошечки хворіли після всіх цих квітневих е, дощів. Тому треба було пооброблювати. Сьогодні якраз закінчив, бо так було, що зранку ще вітра не було, то зранку прискав, а ввечері чомусь сильні вітри були, не було можливості. І сьогодні, оце коли бризкав, <laughs> побачив якусь таку фігню. Чесно, не знаю, що сталося, але таке відчуття, що вночі був мороз пару днів тому. Тому що деякі горіхи, дивіться, вони просто почорніли. Ось вони почорніли, листя. Бачите? Там на горі всі нормальні, а отут знизу всі горіхи, дивіться, всі горіхи почорніли. <laughs> Ну, я не знаю. Ну, хвороба, ну я не вірю, що хвороба якась. Не знаю, якщо ви знаєте, ну таке відчуття, що вони спочатку зав'яли, а потім почорніли. Тому вважаю, що ось о, наприкінці травня тут був мороз. Вночі, мабуть, тому що іншої причини я не бачу. Декілька днів назад все це було зелене, а сьогодні почерніло. І тільки тут внизу. На горі там все нормально. Там горіхи цілі. Ось, бачите, ось тут воно чорне, ось тут, а там воно ціле. Зараз я вам покажу, щоб ви не думали, що я тут щось фантазую. Чорне стоїть, а трошечки підіймаємось, тут же буде нормально стояти. Ось зараз знайду, де тут горіхи.
Так. Ось, дивіться, бачите? Нічого з ним не сталося. І цей малий стоїть нормальний. І цей стоїть нормальний. І це ще до обробок, тому обробки не могли їх так побити, і тут все кропиться однаково. Ось не знаю, що і думати. Якщо знаєте, скажіть. Ось землю беремо тут, копаємо. Тут ми плануємо цей такий пруд зробити, тому тут земля нормальна така, бо там зверху вона більш піщана. І ось це у нас така копальня. Ми беремо тут землю. Але <laughs> дивіться, яка штука, щоб ви зрозуміли. Я ж вам казав, що тут раніше була вода. А потім, коли цю ГЕС побудували, вона пішла. От я зараз спущусь. По-перше, ось якщо покопати, то тут от в землі ракушки, тут дно було. Вчора покопав, вон там вода стоїть. Ось, тому оце ґрунтові води в цьому році так високо стоять, бо вода в Дніпрі дуже висока. Ось горіхи, бачите, тут не почорніли, ось ці стоять нормально. Ось так воно виглядає. Ну, трошечки, може і ні. А тут, бачите, тут от за це, ну не знаю, що сказати. Я все ж таки думаю, що воно замерзло зараз. Якщо ні, може якась хвороба, ну чомусь отак виборочно. Далі, що в мене є ще із екзотики таке? Дружина мене завжди лають за це. Ось в мене є оці чкалкини горіхи. Я їх мучую вже багато років. Вони вимерзають у нас, на жаль. Тому ось вони такі поки що малі. Ще в мене є фісташка. Теж вважаю, що це екзотика для цих країв. Росте вона непогано, але чомусь тяп-ляп і в якийсь момент вона вимерзає. Зараз подивимось, теж мучую я багато років вже. Отак вона. Вона гарна, мені подобається. Листя таке, але бачите, підмерзає. І це вони були накриті взимку. А Ох, йолки. А зараз щось, щось не те сталося. Не знаю. Також ось ці, це бачите, е, кізіл. Тут сорти, деякі кущі гарно ростуть, а деякі дуже погано. Не знаю, з чим це пов'язано. Зараз покажу вам теж. Ось тут оцей щось зовсім йому недобре, жемчужний. Може холодно у нас, а може ще щось. Тут, бачите, це лаванда. Ми вирощуємо самі, бо декілька років тому не змогли знайти лаванду, насіння тут в Україні. Ось так воно виглядає, бачите, як гарно. Це дружина такий схил зробила. Теж вона дуже гарно пахне, розростається. І ці сімена я купляв. А, тут теж зараз, ось бачите, різні троянди. Тут багато троянд. Я не знаю, тут, мабуть, сортів. Ну, коротше, тут на ділянці може до ста сортів троянд ростуть. Різних. Ось. Не знайшли ми насіння декілька років тому, тому я замовив насіння в Сполучених Штатах на Амазоні. Там вони виходить так, що десять грамів, це близько десяти тисяч сім'ян, воно там п'ятнадцять доларів коштує. І ми купили, схожість дуже гарна. Ось бачите, які троянди тут. А це ось клематиси ростуть. Оце я обробляв, тут залишився трошки наліт такий. І це теж клематиси. Клематисів багато, але з клематисами я вам скажу, от бачите, який цей цвіток, щоб ви зрозуміли. І дивіться, який цей цвіток. Різниця, ну, зрозуміла різниця. Да? Бо отакі квітки ростуть тільки на пагонах другого року, а такі на пагонах першого року. Тому якщо клематиси різати, то ніколи ви не побачите оцих таких гарних квіточок. Ось. Тому замовили ми ці насіння в Сполучених Штатах. Схожість дуже гарна. Ось. Ми висаджували, і такий сорт, такий, що в наших умовах він не вимерзає. Дуже гарно росте, пахне. А що ще треба? Бо якщо там якісь голландські я колись купляв, вони у нас, на жаль, як однорічники ростуть, тому що не вистачає їм тут тепла, щоб бути багаторічниками.
Але троянди є, троянда вона гарно росте, пахне і можна гнати з нею там оцю ефірну олію. Але це не для цього, просто щоб було гарно. Тому ми висаджуємо там в клумбах, я зараз вам покажу. Оце така лапчатка, дуже гарно. Бачите, який колір у лапчатки. Ось. Тому ось так все у нас тут іде. Потрошку. Тут все більш-менш, бачите, ці рослини не побило, а чогось ті горішки придавило. Ось тут ожина наростає. Ось тут всякі рослинки, ну теж таке, як екзотика. Ну, ну не екзотика, просто люди не ростять. Оце ось цей горіх, горіх чорний, таке дерево. Теж, не знаю, тут були ці сережки, може щось буде, а може нічого не буде. Подивимося. Оці постраждали вишні сильно, хворіли, бачите, із-за цих дощів. Але від корня пішло, тому ми все це виріжемо. Не змогли ми весняні обробки вчасно зробити, тому що були дощі сильні. А це контактні обробки, вони ну, не мають сенсу. Це цей піон, півонія деревоподібна. Все тут потрошечки більш-менш нормально. Іде оця штука, вона дуже агресивна. Рябінник, чи як він називається. Я вам скажу, що воно лізе всюди. Тому якщо будете у себе висаджувати, висаджуйте десь обмежено його в якийсь горшик. Бо потім будуть проблеми у вас з ним. Ковиряти, ковиряти його дуже корінням він розповзається, будете потім ганятися за ним. Да. Ось тут у нас такий імпровізований череночник. Там, бачите, лаванда якась росте. Тут теж ми потрошки вибираємо ці старі посадки. Жимолості ростуть. На деяких є ягоди, те, що купляли, то що я казав, ця канадська селекція. Ось тут вже такі ягоди наростають нормальні. Ну, тому я як вам не рекомендував взяти канадську. Це, я думаю, перспективний напрямок. У них ці три сорти, вони дуже перспективні. І от ми висаджуємо цю лаванду, і вона росте потрошки.
Оці, оці рослинки вже другий рік, але їх, бачите, висадили пізненько наприкінці літа в тому році. А це такі ж, але ці їх пересадили навесні. Тому вже такі гарненькі кущики. Ось, дуже пахне, дуже пахуча рослина. І тому, якщо вам багато треба, ви можете самі з насіння вирощувати. Ось, і ось тут десь біля п'ятисот кущиків засаджено. Ось така ситуація у нас зараз по травню. Ось. Тому травень закінчився, дощів майже не було. Постійно прокошуємо, дві обробки зробили. І зараз треба щось робити з водою, бо один насос зламався, треба буде його замінити. Зараз чекаю там на всю цю фурнітуру, прийде, дороблю, будемо трьома насосами поливати. Бо, як вам казав, тут, щоб все це полити, треба десь сто кубів в день виливати. Інакше буде отака жесть з рослинкою. Бачите? Дуже жалко рослинку, бо ось так воно зламалося. І то, що я вам казав, пам'ятаєте, я вам показував ці рослинки навесні, казав, є д'ябло і є не д'ябло. Ось. Д'ябло, ось це реальний ліцензійний д'ябло, який ми купляли в садовому центрі. У нормальному. Ось так він виглядає. Таке ось забарвлення. Тут воно трошки зелененьке, а тут воно темне. Бачите, і отакі квіточки. А то інший сорт, який нам продали. Ми хотіли замінити. І ось він виглядає інакше. Бачите? Ось у нього, у нього нема таких ось явних ознак, воно більш таке інакше, більш червоненьке. Дружина каже, що їй теж подобається, але ну, не знаю. Коли навесні там ще бачиш, а восени вже ти нічого і не бачиш і влітку. Ну, нехай так буде. Так що такі справи у нас на перше червня. Будемо далі боротися і працювати. Так, щоб все було як треба. А вам бажаю здоров'я, щоб у вас все теж вийшло, всі ваші мрії втілились і щоб все було у вас в житті добре. Все, гарного вечора, пока.